300 мільярдів заморожених активів, левова частка з яких зберігається в європейських фінансових установах. І от передають ЗМІ Сполучених Штатів Америки, що Білий дім, Джо Байден зараз активно проговорюють з Великою Сімкою і іншими країнами, аби випрацювати якийсь механізм вилучення цих коштів. От, пане Руслане, як ви вважаєте, наскільки реально це зробити? Тому що про ризики також ми з вами говорили, що ці країни будуть втрачати довіру.
Ну, мені видається, що це виглядає як план Б у Сполучених Штатах. Якщо не буде допомоги, чи вона буде затягуватися в самих Сполучених Штатах, то от надання оцих активів, заморожених активів Росії Україні для продовження в 2024 році, вона виглядає, ну, і актуально, і вирогідно. Тому що, хоча ризики великі, дійсно ми проговорювали це, право власності на суверенні активи, воно, знаєте, було недоторкане, і це основа взагалі розвитку економічного заходу, демократичних країн Заходу. І якщо його переступити, то начебто можемо обвалити оцю архітектуру всю створену в світі, в тому числі там і політичної, економічної, і міжнародних стосунків. Але це подається зараз, готується інформаційний ґрунт такий, що це справедливе рішення на несправедливу війну. Отаким чином. І, знаєте, те, що обговорюється можливість використання цих активів, це говорить про те, що Росія програла, і оці виплати можуть бути як аванс по контрибуціям. І це означає, що Росія в будь-якому випадку програє і в будь-якому випадку буде платити контрибуції. І це добре, це означає, що Захід все-таки доведе війну, скажімо так, разом з Україною до логічного завершення, коли Росія її програє.
Пане Руслан, а от ми говоримо про тих 300 мільярдів. Чому? Тому що от в підвішеному стані план А, як ми вже це називаємо, так, це голосування за виділення допомоги в понад 61 мільярд. І ми розуміємо, що каменем спотикання є саме пункт в цьому законопроєкті, це про міграційні процеси в США, і це фактично кордон з Мексикою. Як ви вважаєте, наскільки, от ми розуміємо, що це внутрішньополітичні ігрища, тому що вибори наступного року в Сполучених Штатах Америки, наскільки вони готові ризикнути своїм геополітичним становищем, не виділити кошти, аби здобути якісь короткострокові дивіденди на внутрішній політиці?
Як на мене, дуже швидкоплинні зміни йдуть і всередині Сполучених Штатів, і на зовнішньому контурі у світі геополітичні зміни, і під впливом цих змін і змінюється рішення, я бачу, політиків провідних. Хто міг очікувати, що буде прийнято рішення на Європейській Раді про те, що дадуть зелене світло? Ну, чесно кажучи, я був дуже скептичний до того, тому що до останнього, бо на сніданку з Орбаном, коли його переконували, значить, всі лідери Європейського Союзу, вони не вийшли до преси, і я думав, що ну все не вдасться. І допомога, значить, буде обмежена, але це рішення прийнято. І зараз воно впливає на розвиток всіх міжнародних подій, в тому числі на рішення американців. Американці не можуть дозволити, щоб європейці фактично відкрили перспективу для України переходу з одної сфери впливу, з російської до європейської, ну і всі наслідки. Да, це, а для того, щоб здійснити це, то треба приймати і допомогу цю 50 мільярдів євро. То я роблю висновок, що європейці зроблять і другий крок, сказавши А, вони скажуть і Б, підтримку дадуть на 50 мільярдів євро. І в цьому випадку американці, як лідери демократичного блоку, ну вони не можуть пасти задніх і не приймати таких рішень. Тоді дійсно авторитет просто обвалиться американський. Тому з цього робимо висновок, що в другій половині січня, я думаю, буде прийнято рішення раніше чи пізніше. Американці все-таки змушені будуть під впливом цих зовнішніх чинників і під впливом зміни політики всередині. Подивіться, зараз активно промотують Нікі Хейлі, а не Трампа. Да? То трампісти відігравали першу скрипку начебто, але всі розуміють, що це буде деструктивна політика, що Трамп буде проводити деструктивну політику до Deep State, до Сполучених Штатів і зовнішньої політики, до партнерів, до союзів і союзників.
Угу.
І тому я бачу, вже зароджуються такі, знаєте, тренди, що висувають альтернативу кандидату або створюють, знаєте, конкуренцію Трампу там у особі Нікі Хейлі. І це дуже добре. Це говорить про те, що змінюються і внутрішні тренди в Сполучених Штатах Америки. А значить для нас, для України, що, ну, як я сказав раніше чи пізніше, про цю допомогу проголосують. Чи вона буде напряму в цьому бюджеті, чи план Б, про який ми казали раніше.
До речі, от план Б, план А і начебто негативний, та йде сенс від того, що от зволікають з допомогою Сполучених Штатів Америки. Пан Руслан, а чи ви є прихильником думки, що з іншого боку це навпаки дає поштовх і нашим європейським партнерам? От бачимо, Німеччина 8 мільярдів, країни Скандинавії потужний кейс також допомоги Україні. Тобто зволікання США робить хорошу справу для Європи. Тобто Європа починає більше сама думати, що окрім як Європа, ніхто Європі не допоможе.
Саме так, їх приводять до тями оці негативні новини, скажімо так, чи негативні тренди Сполучених Штатів Америки, вони дають європейцям усвідомлення того, що вони можуть лишитися одні без підтримки Сполучених Штатів Америки, а для цього вони починають дивитися, де вузькі місця у них, що не реформований Європейський Союз, там у сфері безпеки, наприклад, що Україні не можна програти, тому що Україна захищає східний фланг фактично Європи, і європейці можуть стати наступними. Тобто це пришвидшує розуміння, що вони на війні і що не можна вже просто перебувати в постійних дискусіях безкінечних, да, і не приймати рішень. Для того, щоб зберегти свою суб'єктність в міжнародних стосунках, Європейський Союз має, тому було і прийнято рішення про розширення Європейського Союзу, щоб знизити ризики якраз і на Сході, і з боку Західних Балкану підбрюші в себе в геополітичному. Тому було прийнято геополітичне рішення реформування чи дореформування Європейського Союзу, щоб зберегти свою суб'єктність якраз. А вже наслідок цієї суб'єктності буде, навіть якщо на рівні Європейського Союзу, який буде трансформуватися у цьому турбулентному світі і буде більше приділяти уваги собі, то на рівні двосторонньому, на рівні країн, те, що про що ви сказали, допомога не буде припинятися. Наприклад, точно будуть допомагати країни північні. Зараз вони укладають, дивіться, тренд який, вони підписують військові договори, не розраховуючи на НАТО. Тобто вони страхуються від того, якщо, наприклад, прийде Трамп і забере американські війська з континенту, військово-політичні договори все одно будуть діяти персональні на рівні двосторонні, там Сполучені Штати, Данія, Сполучені Штати, там Фінляндія і інші. Тобто робляться кроки на випередження, і ці країни будуть продовжувати допомагати Україні на двосторонньому рівні. Тобто допомога просто буде трансформуватися не через структури, наприклад, європейські, а через європейські країни напряму. Так само план Б є у європейців, якщо не вдасться через бюджет оцей, ну, проголосувати бюджет 50 мільярдів, вони створять фонд і просто на рівні країн будуть наповнювати цей фонд і без голосування там одноголосно будуть передавати ці гроші Україні. Є й такий план.
Пане Руслане, якщо говорити про заяви певних осіб з Європейського Союзу, от Фіцо, Словаччина, та нещодавно виграв вибори, і от Орбан вже звичний своїми заявами. Вони сказали наступне: Орбан, мовляв, Україні не місце в ЄС, тому що вони відбиратимуть кошти, які призначені для Угорщини. А Фіцо сказав, що Україні не місце в Північно-Атлантичному альянсі, тому що розпочнеться Третя світова. А от наскільки можна взагалі зважати на ці заяви?
Всі розуміють, що це Москва відігрує останніх своїх агентів впливу. Тобто це вони змушені вийти з тіні і вони змушені фізично блокувати євроінтеграційні тенденції, які притаманні, шлях, яким йде Україна в бік євроатлантичних структур. Це люди, яких вирощували там ще з 80-х років минулого сторіччя, привели в велику політику, і зараз вони просто виконують замовлення Кремля. Дивуватися не потрібно, так, вони впливають, але кардинально вони не змінять рішення стратегічні, які були прийняті на рівні Європейського Союзу. А це рішення про розширення і про трансформування.
Так само і вже, якщо раніше були сумніви до початку війни, взагалі, згадайте заяви канцлера Німеччини, який казав, що нема сенсу стримувати, ну, нападати було на Україну, щоб стримати її рух до НАТО, тому що ближні 10 років ми не планували її приймати. Там до 30-го року навіть розмови піднімати, що будемо приймати Україну в НАТО. І що зараз говорить Шольц і керівники НАТО? Що Україна раніше чи пізніше все одно буде в НАТО, а скоріше раніше, ніж пізніше, тому що така армія, яка перейшла фактично на натівський стандарт і захищає Європу, фактично виконуючи роль всього НАТО, то вона вже по суті, по своїй є частиною НАТО. І тому тільки це рішення треба закріпити формально, якоюсь угодою підписати. От і все. Тому тренди змінились діаметрально на протилежні. І Україна буде як і в Європейському Союзі, так і в НАТО.
А от, до речі, пане Руслан, заява очільника генсека НАТО Єнса Столтенберга, мовляв, Україна вже перемогла, бо Росія не досягла і не досягне своїх цілей. Очевидно, маючи на увазі <clears throat> Київ. Як розцінювати цю заяву? Це задобрення чи просто щиро генсек вирішив похвалити зусилля Збройних сил України?
Ні, він просто дивиться на процеси зверху, скажімо так, піднявся над процесами і говорить про стратегічну перспективу. Він не говорить про перемоги на полі бою безпосередньо зараз, про тактичні перемоги, а він говорить про те, що головна ідея Росії, яка була, чому вона починала війну? Вона починала війну не захищати російськомовних, вона починала війну, щоб не дати можливість Україні піти з сфери впливу Росії під європейську парасольку безпекову, тому що змінювалася б взагалі архетип, архітектура, змінювалася б системи безпеки на євразійському континенті, тобто посилювався б Європейський Союз і послаблювалася суб'єктність Росії. Ось для чого Росія починала війну. А так як Україні дали зелене світло на рух в бік Європейського Союзу і в бік НАТО в майбутньому, це означає, що європейці прийняли стратегічне рішення, що вони не бояться більше змінювати чи зберігати, не збираються зберігати оцей статус-кво, де був поділ на сфери впливу в Європі, де Росія мала свої сфери впливу там аж до лінії 1997 року, як вона казала, да? Тому що вона ж в ультиматумі Сполученим Штатам і Заходу заявила там про своє бажання відновити лінію 97-го року, а це країни ЄС і НАТО вже. То вони розуміють, що сьогодні Україна, завтра Польща і країни Центральної і Східної Європи, і Росія буде продовжувати воювати. Тому чому бояться змінювати оцей статус-кво? Тим паче, що раніше заявлялося, що Україну визнають як суверенну і що вона може обирати блоки такі, які вона забажає, щоб забезпечити свою безпеку. Тобто підтягнули просто дії під свої слова. І все, і змінилася структура безпеки на євразійському континенті. І оце саме мав на увазі Столтенберг, коли казав, що Росія назавжди втратила Україну, тому що Україна вже опинилася де-факто під парасолькою європейських країн. Вона пішла з зони впливу Росії. Почався рух на зближення України з Європою.
Пане Руслане, і на завершення хотів би запитатися, от видав указ Путін про те, що він спрощує видачу паспортів білорусам, молдаванам, ну і казахам. А скажіть, будь ласка, чи це є і проглядаєте ви тут аналогію з окупацією і риторикою, яка була свого часу про Крим і Донбас український?
Саме так, він йде і використовує ті самі схеми, що були застосовані до України, і тому приготуватися тому самому Казахстану, приготуватися іншим країнам, та тій самій Грузії, з якою сьогодні у Росії начебто нормальні стосунки, а насправді плани імперські нікуди ж не відходили, скажімо так, щоб повернути собі Кавказ, да? Хоча там на Кавказі вплив втрачений, там вже Туреччина домінує на тому Кавказі, але отакими діями Росія демонструє, що вона ще буде прагнути раніше чи пізніше повернути свої зони впливу. Ну а це про паспорти, оці заявки, це один з інструментаріїв для того, щоб реалізувати оці шовіністичні, імперіалістичні плани Росії.